Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам зробити неймовірно легкий та дуже смачний салат, який називається "Русалочка". І так, розпочнемо. Для цього нам потрібно один-два зубчики часнику, три варених яйця, один огірок, сто п'ятдесят грам крабових паличок, один плавлений сирок, сіль, перець та майонез. І так, спочатку ми беремо огірочок, ріжемо його на скибочки, а потім на квадратики. Ложимо відразу його в мисочку і те саме пророблюємо з крабовими паличками. На скибки та на квадратики. Додаємо наші палички до огірочка. Далі беремо наші зубчики часника та на дрібній терці натираємо. І також ложимо в салат. Наступний інгредієнт – плавлений сирок. Його ми тремо на великій терці. Далі беремо варені яйця і також натираємо на великій терці. Далі перчимо за своїм смаком, солимо та додаємо дві столові ложки повних майонезу. От і все. Наш салат готовий. Дуже смачний. Пропоную всім приготувати та в коментарях написати, як він вам до смаку. Для мене це дуже вийшло швидко та смачно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте свої вподобайки. Па-па!